Всіх вітаю в цьому відеоролику, на зв'язку з вами, як завжди, я, Захар. І в цьому відео мова піде про стару індикаторну стратегію, по котрій вже більше ніж півроку я стабільно кожного дня заробляю кошти. Саме її я використовую для того, щоб видавати максимально якісні сигнали з найкращою прибутковістю в своєму закритому каналі. Тому це відео точно буде вам корисним і ви дізнаєтеся ще одну реально гарну стратегію. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі Quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. Використовувати зараз її я буду на 30-секундному таймфреймі, тому ставлю його на 30 секундку, але пізніше розкажу вам всі нюанси при торгівлі з більшими часами експірації. Далі ставлю знову ж таки свічний графік і додаю два індикатори, котрі будуть давати нам наші основні сигнали в цій стратегії. Додаю індикатор Keltner Channel. Тут по налаштуванням, в принципі, я нічого не чіпаю. Давайте на секунду приберу вебку і покажу вам це. Тобто я зміню тільки множник та тільки middle лінію. Множник 2, друзі, запам'ятайте, middle лінія, тобто ось ця, вона у мене синього кольору. Більше взагалі нічого не чіпаю. По індикатору RSI просто також його додаємо, і тут ми взагалі не доторкаємося ні до чого, тобто лишаємо максимально дефолтні налаштування. Зараз давайте вам поясню, як обидва з цих індикаторів працюють на практиці. Keltner Channel має два рівні: зелений рівень, котрий у нас знаходиться вгорі, та червоний рівень, котрий у нас знаходиться знизу. Як бачите, я воджу курсором, тому просто слідкуйте за ним. Ця суть даного індикатору, що він відокремлює рівень підтримки та рівень супротиву, котрий ми з вами дуже любимо. Дивіться, коли ми з вами підходимо до зеленої лінії, це такий своєобразний рівень супротиву, від котрого ми з вами що маємо робити правильно? Відбиватися. Це треба вже завчити як отче наш. Далі, наступне. Коли ми з вами підходимо до рівня підтримки, тобто до даного червоного рівня, ми з вами маємо теж відштовхуватися, відбиватися та рухатися вгору. Якщо коротко, якщо максимально просто, підходимо до зеленого, падаємо донизу, підходимо до червоного, рухаємося вгору. Тобто це просто зазубріть, та все вам буде зрозуміло. Але ж, можливо, виникає питання, що це за синя лінія. Скажу так, просто не грузіться, вона вам тут не потрібна, вона просто показує напрямок тренду. Умовно, коли ми спадаємо донизу, то вона йде також донизу. Коли рухаємося трошки вгору, вона рухається вгору, але на сигнал вона аж ніяк не впливає. Наступне — це індикатор RSI, і для чого нам взагалі його треба використовувати. Дивіться, те, що нам треба, це щоб індикатор RSI або не заважав Keltner Channel, тобто не заважав сигналу та не давав, так скажімо, протиставлення до нашого сигналу, тобто щоб індикатор Keltner Channel не знаходився вгорі, да, і RSI не знаходився знизу. Тобто, якщо у нас є таке протиставлення, коли у нас один індикатор в одному місці, інший в іншому, хоч це і буває дуже-дуже рідко, проте таке може бути. Ось нам просто треба ці моменти виключати. Ось так, все, що нам треба, це просто RSI або не заважає Keltner Channel, або підтверджує його аналіз. Тобто у нас RSI або знаходиться вгорі, коли є Keltner Channel вгорі, або RSI знаходиться знизу, коли Keltner Channel знаходиться знизу. Наприклад, от ви бачите, ми тут по Кельтнеру знизу і тут по RSI знизу. Відбиваємося. По RSI, я думаю, вам зрозуміло, хто не шарить, як працює цей індикатор, є окремий відеоролик, можете подивитися. Якщо коротко, теж до 30% підходимо, відбиваємося вгору, до 70% по індикатору підходимо, відбиваємося донизу. Ось. І нам треба, щоб два цих індикатори працювали разом. Тобто вони між собою погоджувалися. Так, давай рухаємося ми зараз донизу, підходимо до нижньої відмітки. Тобто, умовно, Кельтнер каже, да, у мене ось тут буде відміточка по червоній лінії, тому я, ну, доходжу до червоної лінії, а у тебе хай воно буде по 30%. Да? Тобто один індикатор знизу, інший індикатор знизу. Все, у нас тут підійшли до рівня підтримки, тут підійшли також до рівня підтримки, але його називають рівень перепродажу, конкретно у випадку з індикатором RSI. Але не суть, головне, ми бачимо і те, і те у нас знизу, відкриваємо вгору нашу угоду. Вуаля, фіксуємо ось такий максимально гарний прибутковий результат, як бачите, в ось цьому моменті. Просто бац, пішли вгору і закрилися в прибуток. Стосовно часу експірації, тут все також максимально просто. До речі, олди знають, що я записував подібне відео, можливо, десь півроку тому якраз таки, та демонстрував, як працює дана індикаторна стратегія. І тоді я казав, що час експірації має бути в 3 рази більший за час нашого таймфрейму. Зараз ринок дещо змінився, і я бачу, що час експірації має бути, знову ж таки, плюс-мінус в 5 разів більше. Я не кажу, що саме ось в 5 разів, да, там, не 5 секунд, там плюс-мінус. Тобто, ну, я не кажу, що якщо у мене час експірації 30 секунд, то у мене має бути десь 2 хвилини 30 секунд, тобто в 5 разів більше час експірації. Ні, там він може бути трошки більше, трошки менше. Але суть має бути в тому, що він близько 2 хвилинок 30 секунд. Ось. Тобто в 5 разів більше конкретно з моїм таймфреймом. Якщо у вас таймфрейм 1 хвилина, ви ставите таймфрейм 1-хвилинний і можете відкриватися часом експірації 5 хвилин. Якщо у вас таймфрейм 3 хвилини, теж помножуйте на 5, відкривайтеся в 5 разів більше. Але одразу кажу, я не торгую по цій стратегії на старших таймфреймах, я торгую 30 секундку і торгую однохвилинний саме таймфрейм. Тобто більші часи експірації я не беру. Зараз я не буду заходити до певного часу, а буду заходити на певний час. Тому я натискаю на час перемикання, і тут, друзі, одразу, оскільки у мене таймфрейм 2, точніше таймфрейм у мене 30 секунд, то я буду входити на 2 хвилини 30 секунд. Тобто я одразу приготую даний час експірації і по ньому буду лупашити. Задля того, щоб нам знайти угоду, ми просто клацаємо всі валютні пари, знову ж таки, по порядку від найбільшої дохідності до найменшої. І шукаємо момент, де, увага, по Keltner Channel ми з вами знаходимося або біля зеленої лінії, або біля червоної. Далі все це діло я вам буду пояснювати. А поки подивіться, як я шукаю дану угоду, можете знову ж таки зайти в опис цього відео, поки зареєструватися на Квотексі, якщо ви цього досі ще не зробили. А я поки буду шукати сигнал, в котрий ми з вами зараз і увійдемо задля того, щоб отримати максимально гарний, максимально прибутковий результат. Поки гортаю, можете знову ж таки переглянути, що коли ми з вами по кельтнеру підходимо, то ми завжди відпрацьовуємо. Дивіться, бац, знаходжу ситуацію, NZD USD, відкриваюся донизу, let's go. Що ми з вами тут бачимо? Бачимо по валютній парі, що ми підійшли знову ж таки до нашої зеленої лінії, навіть пішли трошки вище за неї. Відповідно, я відкриваюся донизу, відкриваюся в 5 разів більше час експірації, ніж у нас відкритий таймфрейм, тобто таймфрейм — це наша свічка, да, хто не знає, для новачків. Коли у нас ось тут стоїть 30 секунд, то кожна свічка, да, кожна ось ця паличка, вона відповідає за проміжок часу 30 секунд. Відповідно, я відкриваюся у 5 разів більше, як я і сказав на початку відеоролику. На рахунок RSI я бачу, що RSI підтверджує мій аналіз, тобто RSI підтверджує сигнал від індикатору, точніше від індикатору Keltner Channel, і відповідно ми тут маємо рухатися донизу. Тому, в принципі, я не очікую тут ще ніякого підтвердження, а просто відкривається донизу, відштовхуючись від цих двох індикаторів, котрі працюють буквально в парі. На жаль, фіксуємо, друзі, мінусовий результат по першій ситуації, але це не проблема. Зараз покажу вам, що робити. По-перше, хочу пояснити, чому ми отримали мінус. Все максимально просто. Стратегія ні одна в цьому світі не має прохідності 100%. Зараз щось пішло не так, ми з вами отримали мінусовий результат. Ось. Але це не привід розстраюватися. Зараз просто з наступної угоди, думаю, перекриємося та заберемо прибуток. Іноді таке буває, це абсолютно нормально, це, друзі, трейдинг, і просто у нас треба вміти працювати з мінусами. Поки я гортаю, ви бачите, що деякі ситуації я пропускаю, це такий міні-нюанс. Тобто ви можете дивитися, коли ми з вами підходимо до червоної лінії, да, ось тут підійшли і начебто вже маємо відпрацьовувати. Але якщо ви бачите, що ми з вами просто довгий час по індикатору рухаємося донизу, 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 маємо відштовхуватися від даної лінії по індикатору RSI, але цього не робимо, просто не входьте в цю угоду. У мене немає пояснення подібним ситуаціям, але ми бачимо, що на таких моментах індикатор, ну, просто буквально ламається, і він не відпрацьовує, як має відпрацьовувати насправді. Тому такі угоди я просто пропускаю, я шукаю угоди, де ми з вами не постійно рухаємося біля однієї лінії, тобто або червоної, або зеленої, а шукаю угоди, де ми тільки підходимо, як умовно, да, ось тут, ми тільки підійшли тут, да, ось тут, да, відштовхнулися, підійшли, відштовхнулися, знову ж таки, тут підійшли, відштовхнулися. Тобто я не шукаю моменти, де ми прям дуже-дуже довго торгуємося. Я шукаю, де раз, доторкнулися, впали, або підійшли донизу, доторкнулися до нижньої нашої червоної лінії, пішли вгору. Ось, тобто шукаю такі моменти, а ось моменти, де ми з вами торгуємося в цьому діапазоні, я просто скіпаю, тому що бачу, ну, наявно, що вони реально відпрацьовують. Дивіться, наприклад, ситуація по USD ARS, я відкриваюся вгору, тому що ми з вами впали так. Раз, два, три, тільки прийшли, от тільки прийшли. Тобто тут якраз таки та ситуація, де ми з вами тільки прийшли до цього рівня, буквально, да, Хоч і дали дві свічки трошки нижче, проте, ну бачите, це зовсім інше. Це не ті ситуації, як я вам ось до цього демонстрував, де ми з вами просто торгуємося біля червоної або біля зеленої лінії. Нам треба ситуація, коли ми з вами підходимо донизу, ну буквально нещодавно торкаємося, і у нас є, по-перше, сигнал від індикатора RSI, тобто що ми маємо відштовхуватися ось тут, і сигнал від індикатора Keltner Channel, що ми маємо відштовхуватися та рухатися вгору. Ось саме такі ситуації максимально гарно підходять під нашу з вами стратегію, і саме на них можна торгувати та заробляти кошти. Стосовно суми угоди в даній, стосовно суми, котру я інвестував в цю угоду, думаю, тут також все зрозуміло. В попередній я втратив 7 тисяч гривень, в наступну я інвестую 14 для того, щоб відбити втрачене та ще й заробити кошти собі зверху. Тобто я забираю одразу і мінусовий результат, котрий я втратив до цього, та ще й зароблю трошечки собі в кишеню з надбавкою, скажімо, ось, якщо дана угода зайде в прибуток. Ось, тому, в принципі, тут, я думаю, нічого такого для вас несподіваного немає. Я так торгую часто і стратегію з перекриттями я використовую, ну, буквально постійно. Фіксуємо, друзі, мінусовий результат по цій ситуації і ого-го, бачите, тут також почався ось цей момент, де ми з вами постійно рухаємося донизу. Окей. Будемо робити ще одне перекриття, я вам ще продемонструю одну угоду. Дивіться, друзі, бачу подібну ситуацію, як мені потрібна по валютній парі USD-BRL, і відкриваюся на подвійну суму угоди. Дивіться, ми з вами підійшли до нашого нижнього рівня по індикатору Keltner Channel, тобто до даної червоної лінії. Відповідно, від неї маємо відпрацьовувати та відбуватися вгору. По індикатору RSI, як я і казав, він нам має або не заважати, або бути за нас. Він тут плюс-мінус так і є. Плюс-мінус не заважає та трошечки, можна сказати, за нас. Тобто знаходиться нижче середини. Угоду я відкрив знову ж таки на подвійну суму, щоб забрати втрачене в попередніх та зробити кошти зверху. Тобто в попередній угоді я втратив 2 по 7 тисяч, це відповідно 14. І в цю я інвестую знову ж таки 28 загальною сумою. Відповідно, мені треба, щоб ми закрилися в плюс, тоді я і те заберу, що я втратив попередніх двох, і ще й зароблю кошти собі зверху. Тому, друзі, дивимося, спостерігаємо за тим, як зараз відпрацюємо ми вже по USD-BRL. Третю вже угоду, друзі, тут уже очевидно, ми з вами забираємо максимально гарний та приємний плюс. Тобто фіксуємо все-таки прибуток. Так, почали ми не найкраще цей відеоролик, я з вами буду відвертий, я думаю, ви це і так без мене ідеально розумієте, але вже беремо і відбиваємо все, що втратили до цього, та заробляємо кошти зверху. Але ми не зупиняємося на цьому, хочу просто продемонструвати для вас ще парочку угод, щоб ви зрозуміли, що ця стратегія насправді працює. Бо, чесно кажучи, реально, початок був не найкращим. Валютна пара USDTRI, з вами підходимо до низу, знову ж таки, все, що нам треба. По-перше, по Keltner Channel ми доторкуємося з вами до червоної лінії, по індикатору RSI знаходимося знизу. Ми знаходимося зараз на відмітці, скільки? 35%, тобто це не сильно і за нас, але більше за нас, ніж проти. Да? Ну, тобто, я маю на увазі, що Ось дивіться, у нас є 70% і 30. 70, коли підходимо до 70, падаємо донизу, коли підходимо до 30-ки, рухаємося вгору. Ось. Тобто середина це 50, ми зараз з вами знаходимося нижче 50, умовно можна сказати, що індикатор RSI за нас. Але, знову ж таки, просто зрозуміти важливу суть, основний індикатор — це Keltner Channel. Тобто в даній стратегії за Кельтнером у нас відбуваються всі наші рухи. Ось. Якщо Кельтнер не з нами, по одному RSI ми не зайдемо. Ось. Тобто RSI ми використовуємо тільки як підтвердження, а все-таки основний наш фокус полягає на індикатор Keltner Channel, і саме від нього ми відштовхуємося під час вибору угоди. 5 секунд до завершення нашої угоди. Фіксуємо максимально гарний та відмінний прибутковий результат по угоді USD TRY. Рухаємося далі. USD ZAR підійшли знову ж таки до вершини. Угоду я одразу відкрив. По індикатору Keltner Channel знаходимося біля зеленої лінії, по індикатору RSI знаходимося біля відмітки 70%. Все на нашому боці. Let's go. Дивимося за останнім, можливо, останнім нашим сетапом за це відео. 3, 2, 1. Остання угода відео. Фіксуємо гарний, ще один максимально приємний прибутковий результат і бачимо ось цю зелену статистику. Реально очі, ну, радіють. За це відео у мене вийшло заробити 18 тисяч гривень чистого прибутку, що не може не радувати. Головною метою відео було у мене розповісти вам про дану стратегію та показати зараз всі її нюанси. Сподіваюся, у мене вийшло це зробити. Якщо ви хочете дізнаватися більше подібної інформації, дізнаватися більше стратегій, наприклад, стратегію торгівлі за торговим ботом, то можете переглянути більше відео на моєму YouTube каналі або підписатися на мій Telegram, в котрому я публікую не менше корисної інформації, а також там я видаю безкоштовні сигнали на валютні пари з понеділка по п'ятницю. Тому, якщо ти підпишешся на ТГ, то точно про це не пошкодуєш. Сподіваюся, це відео було корисним. Бажаю тобі всього найкращого, великих прибутків і всім, друзі, до побачення. Зустрінемося в наступному випуску.